Попри тиск з боку Росії, до Вільнюського саміту прориваються Грузія і Молдова. Тбілісі і Кишинів готуються парафувати угоду про асоціацію з Є С. Економічні взаємини Грузії з Росією різко погіршилися після конфлікту ще дві тисячі восьмого року. Утім, навіть сьогодні Грузія експортує більше товарів у країни С Н Д, ніж у Є С. З огляду на це у Тбілісі визнають, тепер торгувати з країнами Митного союзу стане складніше.
Тим часом Кишинів, навпаки, активніше торгує з країнами Європи. У відповідь Росія блокує молдавське вина і чинить газовий тиск. Попри всі ці негаразди, як Грузія, так і Молдова не збираються відмовлятися від підписання угоди про асоціацію. Як вони готуються до саміту, знає Марія Клюк. Марія, вітаємо, розповідай.
Добрий вечір, колеги. Незважаючи на рішення українського уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію із Є С, у Грузії обертів не скидають. Там повним ходом готуються до Вільнюського саміту. Делегацію з Тбілісі очолить президент країни Георгій Маргвелашвілі. Він сподівається, що угода про асоціацію із Є С буде підписана до вересня наступного року. А безпосередньо у Вільнюсі мають парафувати цей документ. У дипломатичній практиці це означає попереднє підписання міжнародного договору особами, що брали участь у його розробці. Якщо все піде за планом, то документ парафують двадцять дев'ятого листопада у Міністерстві закордонних справ Литви.
Угода про асоціацію, яку Євросоюз планує укласти з Грузією у рамках Вільнюського саміту Східного партнерства, це наймасштабніший і найбільш амбітний проект, оформлений з країнами, які не є членами Є С.
У Молдові також заявляють, що попри вагання України налаштовані рішуче і сподіваються таки парафувати угоду у Вільнюсі. Там акції на підтримку злиття із Є С прокотилися ще на початку місяця. Ще більш упевнено виглядають єврокомісари. Вони кажуть, що рішення України аж ніяк не вплине на їхні плани щодо Молдови. Крім того, у майбутньому можна буде говорити і про безвізовий режим. Адже поки ця країна повністю виконує усі вимоги, що до неї висуває Є С. Приміром, Штефан Фюле на днях заявив, що прекрасно співпрацює із Кишиневом, зокрема у питанні лібералізації візового режиму. Фюле зазначив, що для Молдови украй важливо парафувати угоду про асоціацію, включно із угодою про вільну торгівлю із Є С на Вільнюському саміті, аби підписати цей документ наступного року до закінчення мандата нинішнього складу Європарламенту та Єврокомісії.
Після Вільнюса ми визначимо три-чотири реформи, які повинні бути впроваджені у Молдові до підписання угоди про асоціацію. Саме підписання може відбутися в другій половині вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ці реформи дадуть змогу ефективно здійснити інтеграцію країни до Є С.
Про готовність парафувати угоди про асоціацію з Молдовою і Грузією кажуть і у Литві, яка цьогоріч головою в Є С. Про це особисто заявила президент країни Даля Грибаускайте.
Final uh, decision will be mainly by Ukrainian government.
Хочу сказати, що ми дуже раді прогресу, якого ці країни досягли за останні чотири роки.
Today we have uh, different, different uh, signals from Ukrainian government, uh, mainly explaining that this economic pressure, economic
Я маю на увазі, що ми готові підписати найважливіші угоди з Грузією, Молдовою на саміті у Вільнюсі.
Тож Грузія і Молдова активно готуються до Вільнюського саміту Східного партнерства. Цей проект, нагадаю, передбачає економічне та політичне зближення із Є С шести держав на пострадянському просторі, а саме Азербайджану, Грузії, Вірменії, Молдови, Білорусі та України. І цей проект, також додам, був запропонований Польщею та Швецією ще у дві тисячі дев'ятому році.